Не знаю, чи всі люблять такий суп, але з таким буряком він дуже смачний. На початку шматочки м'яса обсмажимо на великому вогні, як кажуть, запечатаємо їх. М'ясо я таки на початку присолюю, тоді кладемо у воду, сюди ж кладемо цибулину невелику і порізану на шматочки 4 картоплини, одну морквину. А паралельно в духовці у мене запікається бурячок, який ми чистимо і натираємо на грубій тертці. І кладемо його до каструлі тоді, коли картопля майже зовсім готова. А з ложкою буряка, який залишили в тарілочці, розводимо ложку сметани і також сюди кладемо до каструльки. А ще 4 фрикадельки. Тепер доводимо до кипіння. В даний момент підсолюємо за смаком. І зараз можна ввести багато-багато зелені, якщо у вас це люблять. Мій суп залишається ось таким рожевим, а смак його дещо відрізняється від червоного борщу, має солодкуватий присмак. Всім смачного!